Українці, які не оновлять свої дані в ТЦК протягом 60 днів, отримують вимоги. Вимога ТЦК передуватиме позову щодо обмеження в праві керування авто. Днем її вручення вважатиметься навіть той день, коли на пошті поставили відмітку, що доставити документ не вдалося. Для її вручення може бути кілька підстав. Неявка українця за повісткою, непроходження людиною медогляду, неуточнення громадянином своїх військово-облікових даних протягом 60 днів. Вимога ТЦК – це фактично попередження перед зверненням військкомату до суду щодо обмеження особи в праві керування транспортним засобом. Днем її вручення вважається день, коли людина отримала документ поштою під розписку, день, коли на пошті проставили відмітку про відмову в отриманні або про неможливість вручення вимоги за адресою, відомою ТЦК, день, коли пошта отримала відмову або відмітила неможливість вручення за адресою, зареєстрованою за законом, якщо ТЦК невідома інша. Якщо протягом 10 днів із дня вручення вимоги громадянин не виконує добровільно свій обов'язок, військкомат звертається до суду. Там уже можуть